Виконуємо номер 1182 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння, спростивши спочатку вираз у його лівій частині. І три рівняння. Приступаємо до виконання. У першому рівнянні у нас перед дужками стоїть знак мінус. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно не писати дужки і знак мінус, що стоїть перед ними, та записати всі доданки з протилежними знаками. Що стоять у дужках, буде мінус 5,2 додати х. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. 4,9 додати мінус 5,2, додаємо два числа з різними знаками, більше модулю від'ємного числа, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 5,2 відняти 4,2 буде 0,3. Та знак мінус маємо мінус 0,3. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти перший або відомий доданок. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа, тому поставили його знак, і знаходимо різницю модулів. 1,8 відняти 0,3 буде 1,5, де знак мінус, мінус 1,5. Записуємо відповідь. Мінус 1,5. Рівняння друге. Перед дужками стоїть знак плюс. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно написати дужки і цей знак плюс, що стоїть перед ними, та записати всі доданки, що стоять у дужках, зі своїми знаками. 1,93 додамо х, віднімемо 3,93. 1,93 віднімемо 3,93, а потім додамо змінну х. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо два числа з різними знаками. У від'ємного числа більше модуль, тому поставили його знак і Віднімаємо модулі. 3,93 відняти 1,93 буде 2 цілих, де знак мінус, мінус 2. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Щоб відняти два числа, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Тепер додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у від'ємного числа, поставили знак мінус і знаходимо різницю їх модулів. 4,1 відняти 2 буде 2,1. Отримали мінус 2,1. Записали мінус 2,1. І рівняння третє. Перед дужками стоїть знак мінус, тому змінюємо знаки в дужках на протилежне. Від 2,1 віднімемо спочатку 1,1, а потім додамо мінус х. 2,1 відняти 1,1 буде 1 ціла. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 4,2 відняти одиниця буде 3,2. А тепер візьмемо число протилежне до х, до мінус х, це буде х, і протилежне до 3,2 це мінус 3,2. Записуємо відповідь. Мінус 3,2. Номер 1182 виконано.